Не хотіли співати гімн Росії, тому місяць були без свіжого повітря. Такі жахіття довелося терпіти полоненим жінкам. Про пережиті події розповіли їхні матері. Вони зібралися у Рівному на заході «Незламні матері. Історія сили та відваги». Більше деталей у сюжеті.
Пані Наталія з Маріуполя, донька жінки служила в полку «Азов». Близько року провела в полоні. десятого квітня вернулась до матері. Історію розлуки з донькою Наталія розповіла на заході «Незламні матері. Історія сили та уваги».
Вам це не передать. Це дуже тяжко. Для кожної матері дуже тяжко. Дуже тяжко було в Єленовці. Дуже тяжко. З продуктами, з питною водою. А коли вже вони їх перекинули в Таганрог, вивезли, то там заставляли співати гімн Росії. Їхня камера, де камера була на шість чоловік, але їх там було двадцять чоловік. І всі відмовилися. Їх місяць не випускали на свіже повітря.
Мама-вихователь будинку сімейного типу «Вулик» Наталія Мокляк працює з дітьми вимушеними переселенцями. Каже, такий захід важливий для обміну досвідом та підтримкою інших матерів.
Ми вже всі втомилися і морально, емоційно, фізично, матеріально. Ви ж знаєте, ми хочемо десь, десь щось взяти, отого такого вогника, отого такого води живої десь взяти. І я думаю, що такі зустрічі, вони якраз нас надихнуть і якби змотивують одна одну.
Приурочений захід до Дня матері та Дня вишиванки. Керівниця ЦНАПу Євгенія Курсик ділиться. Спершу захід планувався для працівниць закладу.
дев'яносто відсотків нашого колективу – це жінки, більшість із яких мами. І коли ми думали, що ж такого організувати, придумали, власне, таку мотиваційну зустріч із мамами, які вже пережили і переживають таких багато ем, десь важких, десь нелегких моментів. Е, і коли вже ми почали організовувати сам процес, готували спікерів, зрозуміли, що настільки виходить потужний захід, що обмежитися виключно нашими працівниками було би, ну, якби мало, і хотіли запросити більше жінок.
Кожна історія цих жінок має бути почутою та взятою за приклад як історії сильних матерів. Організатори сподіваються, що захід допоміг матерям, адже у військовий час важливо поділитися проблемами та переживаннями з іншими. Владислав Стецюк, новини Рівного.